Всім бажаю здоров'я. Хочу поділитися своєю доробкою, скажімо так, трактора. Трошки збільшили тяги за рахунок шківа. Так як привід ремінний, зняли цей заводський, купили такий круглячок сто дев'яносто п'ять міліметрів в діаметрі. Широкий для того, щоб оці всі отвори в нас були на цій заготовці, щоб він був суцільний. І виточили. Ось прикрутили. Ну, десь, мабуть, в діаметрі менший на два сантиметри. І дійсно тяга додавалась непогано. Раніше з фрезою йшов, то він так давився. А зараз метр сорок фрези на повну глибину тягне хоч би що. Так що, може, буде комусь цікаво. Буду радий допомогти.